Тут ми бачимо, такий кінотеатр є. Я, правда, туди не ходив. Там от прямо по курсу музична школа. Ну, тут парковка. Прямо, прямо. Тоже якесь учреждение, я не скажу вам, що саме. Вот. Зауважте, друзі, які криші. Бачите, сонячні панелі кругом. Тут сонячна сторона, якби, ну, альтернативні джерела енергії. Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні у нас субота. Така класна сонячна погода, вже, знаєте, весна відчувається, пташки співають. І взагалі аж настрій піднімається. От. Правда, трохи приболів, навіть не трохи. Ходить якийсь простудний вірус, лікуюсь уже другий тиждень пішов. Лікуюсь, лікуюсь і все. Ну, як вам сказати, не хочу казати, що ніяк не можу вилікуватися в процесі. Вийшов на прогулку, трохи подихати свіжим повітрям, трохи скупитися, тому що сьогодні субота, а завтра неділя, відповідно, як ви знаєте, у нас в Німеччині все буде закрито. Тому зараз пройдемося в норму і глянемо, що там з продуктів. Що там з продуктів є. Надо би меду купити, потім м'ясо якогось, може риби, може в калінку зайду, якщо вона ще відчинена. Відчинена, це такий, типа, руський славянський магазин, що ли, де можна, ну, <clears throat> хороші продукти купити по нормальним цінам, це не реклама. Тобто сільотку можна купити таку, як іменно солену, а не кислу з уксусом, як вона отут от зазвичай в таких кауфландах, всяких лідлах і так далі, маркетах місцевих. А також наші, от, навіть і українські продукти там бувають, ну, всякі кацапські там і різні, коротше, <laughs> різні. От, і пряники, і соломка, і ось і насіння, і халва, і зефір. То, що в обичних магазинах, таких от німецьких, ти такого не купиш. Тобто така специфіка. От, далі будуть кадри зараз із норми. Тож дивимося. В общем, друзі, візьмемо такий шніцель на пробу. От 6,29 коштує. Тут получается 8 кусочків. І по весу 600-770-750 грамм. Сейчас попробуем, вам расскажу потом, як вам понравився чи ні. Хоча я так подумав, і візьму, наверное, оцей. Оце кордон блю, то не кордон блю, тут два види, бачите? Зелені і отакі от по одній ціні 6,29 коштує. Тут можна їх і випікати, і жарить, чи смажить. Ось так ось взяв такі курячі стегенця. Кілограм, зараз воно по акції в нормі за 3,69. От вони глибокої заморозки. Розморожу, буду запікати.
Друзі, магазин Norma, Німеччина. І дивіться, що я тут побачив. Риболовні снасті. Це тут така рідкость, що ви собі не уявляєте. В Німеччині ж, як такова, рибалка заборонена, як ви знаєте. Для цього треба мати ліцензію, тобто дозвіл, скласти іспит, заплатити відповідну суму коштів, і тоді тільки можна рибалити. А тут от продаються, от спінінг продається, блесна, леска, все як положено. По цінам, я так поняв, так, це акумулятор 59,99. Короче, непонятно тут, що по цінам. Но факт в том, що воно є, все-таки його можна купити даже в обычном супермаркеті, розумієте? Ось такий от спінінг. Ось купив такий мед в нормі. Цілий кілограм за 6 євро всього-навсього. Це дуже дешево. Літрова банка за 6 євро. Зазвичай от політрова коштує порядка там 5, 4-5 євро. Ну а там по знижкам зараз. То будемо вважати, що мені повезло. Буду пити чай з медом, лікувати. Друзі, сьогодні класна погода. Покажу вам трохи місцевість. Сонечко таке, вже чувствується весна. Зайшов тільки що в норму, трохи скупив, закупився продуктами. От далі побачите, що я купив. Ну, зараз іду прогулююсь, ще зайду в Калинку. Це такий, типа, якби руський магазин, чи славянський, чи як сказати. Хочу ще купити сельодку. Там от нормальна сельодка там продається, тому що в таких маркетах вона зазвичай дуже, дуже багато уксуса туди бахають. От. І, ну, не смачна вона, дуже кисла. Такі дома, бачите. Так от. Сьогодні вже таке майже весняне відео. Вийшов на прогулянку. Трохи прихворав останнім часом. <coughs> Простуда. Короче, сьогодні таке просто розговорне відео, таке відволікаюче, що ли. Не буду грузити. Тут всякі там письма приходили мені від джоб-центра і так далі. От, якось в наступному відео розповім, що саме. А тут просто от з вами поговоримо. Трохи покажу вам місцевість, де я живу, в Бад Кісінгені. От. Це не центр уже, це такий, от, будемо казати так, спальний район.
Ну, один із прості дома. От люди живуть в таких домах, от вони багато таких старих будівель. От, я думав, знаєте, раніше, що в старому домі жити так класно, високі потолки, такі як в замки там. А нічого подобного, воно холодно, воно, як сказати, попробуй протопи таку будівлю. Алло.
Hallo.
І тому, ну, мало хорошого, скажімо так. Дуже високі потолки і сырость для цієї місцевості вообще характерна сырость. Поэтому вот как-то так. Сьогодні у нас субота. Вот. До речі, як вам показати, там такий гарний будинок от є. Бачите, такий прям дворец, да? Клас. З башенками. Вчора у нас був попередній тест в шпрахшколі, на шпрахкурсах точніше, з німецької. Вот. Вчора у нас було так зване, зараз дорогу переходимо, так зване Bild und Beschreibung, тобто опис картинки. Нам треба було розповісти на німецькій мові, десь в 3 хвилини вкластися. Дається тобі картинка, і ти, ну, фотокартка там чи малюнок, і ти розповідаєш, що ти бачиш, що відбувається і як це у тебе на батьківщині. Тобто, так як у нас групи інтернаціональні, от у нас от в Україні як це таке відбувається, а у інших, відповідно, ті, хто з інших країн, в їхніх країнах. Ну, я вибрав картинку, там можна було вибирати, де було зображено три фрау. Я так зрозумів, що то мама, дочка і бабушка. От, ну і відповідно розказав. До речі, зараз вставлю сюди цю картинку. От. Ну, воно якби попереднє було. Тобто можна було підглядати в текст, як виявилося то, що ти написав. І, ну, як-то так. А от у нас в понеділок уже буде. Я думаю, це відео вже вийде після того, як я вже здам. Буде ще дві частини. Тобто треба буде розповісти про себе, візитка. Потім написати письмо, в залежності від того, яка тема випаде, чи офіційний лист, чи дружній такий лист до друзів, там, до знайомих і так далі. Вот. І Hören, тобто слухати будемо об'яви, і там, відповідно, треба буде правильно, ну, поставити галочки. Ну, коротше, як це буде і які в мене будуть результати, це буде вже в наступному відео. Вот.
Ну а на цьому я з вами прощаюся. Всім всього найкращого. І чус!